Привіт усім! Мене звати Ganna Rogozhinska і я щаслива вітати вас на своєму каналі. Сьогодні за кадром може бути трохи шумно і весело, тому що це відео я знімаю не сама, а у колаборації зі своїм дворічним страшно непосидючим сином Лук'яном. Він у кадрі неспроста, а тому що сьогодні я хочу говорити про макіяж із дитиною на руках. Часто від своїх подружок, знайомих та навіть незнайомих із соцмереж я чую, що через отаких маленьких непосид мами не мають часу на себе. І про який макіяж взагалі може бути мова? Я той час намагаюся знаходити, тому що переконую щоразу себе, що нечемно ховати свої лінощі за отакими маленькими плеченятами. Тому давайте сьогодні поговоримо про макіяж у екстремально декретних умовах. Я, звичайно, маю на увазі не якийсь вечірній вихід і повноцінний марафет, хоча, в принципі, я встигаю і це. А типовий мейк, з яким не соромно буде вийти з дитиною в парк, погуляти з подружкою чи навіть сходити у сільпо по макарони. Зрозуміло, що у таких умовах потрібно мінімум косметики та максимум організованості. Косметики у мене є багато, але у мене є отака косметичка на блискавці, у якій у дитячо недоступному місці зберігається мій косметичний мінімум на щодень. Давайте я покажу, що тут є. Це тональний крем, консилер, олівець для брів, універсальна палетка тіней. Нею я можу зробити і макіяж очей, і оформити брови, і при біді навіть сконтурувати обличчя. Але контуруюча пудра тут живе окремо. Помада або блиск для губ. Все, цього цілком достатньо, аби я абсолютно пристойно могла вийти в люди. Далі час, який потрібно на макіяж. Ви знаєте, я ніколи раніше не фарбувалася із секундоміром. Стометровку так, бігала, але щоб макіяж – Сьогодні я це зроблю, аби і собі, і вам довести, що у цій справі не так вже й важко стати чемпіоном. Тому на старт!
З обличчям довго не бавлюсь. За допомогою замашного пензлика тональний та консилер рівномірно влягається дуже легко та швидко. На щодень я рідко використовую пудру, мене не дратує той масний фініш рідких текстур, тим паче, що зараз його трактують як здорове сяйве обличчя, а тому трендово і без зайвих клопотів вкладаюсь у 1 хвилину і 55 секунд. Далі брови. І тут, як би я не старалася прислухатися до ютубівських порад і не морочитися з бровами, нічого в мене не виходить. Я з ними бавлюсь найдовше. Бо навіть якщо колись Бозя мене й нагородила більш-менш симетричними бровками, то пінцет і моя наполегливість так нещадно покрамсали той дарунок, що тепер, аби виглядало природно і симпатично, доводиться добряче постаратись і витратити аж 3 хвилини. А от з очима я ніколи не експериментувала, тому тут жодних проблем і мінімум зусиль. Висвітлила зону під брівкою, вирівняла рухому повіку, притемнила складочку і за хвилину і 40 секунд макіяж очей готовий. Вії промальовую лише верхні, зате у 2 шари.
І витрачаю на це 1 хвилину і 20 секунд. До такої тендітності в макіяжі чіткі обриси не пасуватимуть, а тому лише ледь торкаюсь пензликом потрібних місць і за 30 секунд милуюсь результатом. Залишились губи і два шляхи їх окраси. Якщо то блиск, мені достатньо 15 секунд. Якщо помада – 35 секунд. Ну що ж, підіб'ємо підсумки. На от такий експрес-мамський варіант макіяжу я витратила 550 секунд або ж 9 з невеличким гачком хвилин.
Звичайно, що так от усе легко і просто можна зробити, коли вас ніхто не чіпає і ви зосереджені тільки на собі. Тому макіяж, як правило, я намагаюся робити, коли мій Лукасик солодко посовує на своїх улюблених подушечках або ж дивиться мультики. Тоді у мене є і 10, і 15, і навіть 20 хвилин на макіяж. Але ж можуть бути й інші варіанти. Але ж це в жодному разі мене не дратує, не засмучує і аж ніяк не примушує опускати пензлики. Просто я маю декілька хитро-кумедних прийомів, які 100% допомагають відволікти мого непосиду.
Якщо раптом моєму чуду терміново знадобилася туш для вій, якою я саме окреслюю погляд, я з ним не дерусь і не сварюся. Я беру іграшкову вантажівку, і туш уже перетворюється на викрутку, яка ремонтує колеса. Хвилину другу ми займаємося шиномонтажем, а далі я даю йому соломинку для коктейлю, переконуючи, що машина потребує бензину і їй треба їхати на заправку. Ось тобі шланг. Туш одразу відкладається вбік, а моя дитина щонайменше хвилин 5 серйозно заклопотана. Я ж тим часом довершую свій макіяж. Таких вигадок є безліч. Кольорова книжка з улюбленими віршиками. Один другий читаємо разом, далі мами вже не треба. Лукася сам вміє декламувати. Або ж будуємо з кубиків піраміду, яка від удару тракторцем перетворюється на спортивну трасу, або ж цінний вантаж, який потрібно доправити в гараж, що знаходиться у нас на балконі. Словом, фантазувати можна скільки завгодно, головне – результат.
Красуня, красуня, красуня.
Приємнішого компліменту я в житті не чула. І він вартує тих зусиль, які іноді потрібно прикласти, аби мама була дійсно красунею.
В принципі, це все, що ми сьогодні хотіли до вас донести. Сподіваюся, що це відео вам сподобалося. Якщо так, то чекаю на ваші затерті пальчики догори, кліки на кнопку підписатися. І до нових зустрічей, па-па!